Всім привіт, дівчатка! Дуже рада бачити вас на своєму каналі. У мене тут невеличка закупка з трьох магазинів. Це магазин Jysk, магазин Фора і магазин Аврора. Тому поділюся, що я купила. І е, першим ми будемо магазин Jysk. Тут три у мене позиції невеличкі закупки, але все рівно витратила я двісті сімдесят п'ять гривень. Е, купила це знижкою п'ять відсотків, п'ять відсотків це виходить чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок. Так, що купила? Ось такі мочалочки по тридцять п'ять гривень. Спочатку я користувалася, дуже їх полюбляю, сердечки, хто знає. Але я замінюю, коли сердечки, коли кладу ось такі. Тому на запас взяла тридцять п'ять гривень дві такі штучки. Такий нейтральний колір, мені дуже подобається. І потім взяла на подарунок ось такі. Це резиночки для простині звичайної, щоб вона так, знаєте, тримала чотири, їх чотири в наборі, і кожен куточок, якщо простинь не на резинці, вона гарнесенько тримає. І я вам так скажу, у мене такі є, точно самісінькі такі, вони дуже класно тримають. І мені більше подобається тепер звичайний, тому що на резинці вони все рівно трішки так ковзаються. А ось ця резинка дуже гарно тримає і, як будто, знаєте, на простеньки ніхто не спав. Класно, мені дуже подобається. І ось таку сумочку взяла. Так, скажу зараз, скільки ремінці коштують, двісті двадцять п'ять гривень, і сумка коштує тридцять гривень.
Ось така, мені потрібна була середня, тому все купила, що потрібно в Юску. Так, далі ми зайшли в магазин е, Фора, взяла зелень з знижкою п'ятдесят відсотків, дуже полюбляю цю зелень. Взяла авокадо, так, взяла ось такі пончики. Ми були, були сьогодні в іншій форі, і вона така, ну, як скажемо, не елітна, але все-таки магазин знаходиться в такому районі більш елітному. І мені там дуже сподобалось. Ось такі пончики взяли, ось такі, у мене дочка полюбляє, такі йогурти взяли, булочку з маком. Так. Потім ось такий лайм, він був по знижці. Я не буду казати ціну, бо, знаєте, не знаю, коли воно вийде все це, де це, е, не можу знайти. Ага, сніданок сто тридцять дев'ять гривень. Так. Е, батон, а що ще хотіла показати, ось зараз такий кисломолочний сир по акції, і дев'ятивідсотковий, і п'ятивідсотковий. Кому, хто полюбляє і кому потрібен такий кисломолочний сир, дівчата, йдіть. З нього дуже класно виходять сирники, у кого вони не виходять. Розказую рецепт сирників. Це ось такі дві пачки кисломолочного сиру, два яйця, цукор за смаком вашим, якщо ви полюбляєте більше, якщо менше, і сто грам манки. Це треба збити блендером, гарнесенько це подрібнити, дати настоятися десять-п'ятнадцять хвилин, і у вас сирники завжди вийдуть. Так. І ось таку пітахаю взяли. Не знаю, яка вона, червона начебто пише. Так, вона була по акції тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Зараз розріжемо, побачимо, яка вона. Якщо чесно, я буду її куштувати вперше, тому, ну, побачимо. І ще я молоко, ось таке молоко отримав на роботі, тому ще молочко є. Так, і магазин Аврора. В магазині Аврора, знаєте, так гарнесенько закупилися, начебто все потрібне, начебто. І вийшла така не маленька, скажімо так, сума. Так, набір туалетного папіру, ось такий туалетний папір, я його люблю, дуже полюбляю, мені дуже він подобається. Чотири ось таких папіри коштують п'ятдесят п'ять гривень. Вони, ну, мені дуже подобаються. Так, рисові кульки ось такі, тридцять дев'ять, напевно. Ага, дев'ять. Тут трішки чек змінився, мені здається. Не розумію. Ага, так, по сімнадцять гривень вони. Ось такі по сімнадцять гривень, ось такі кульки. Далі, що ми взяли? Е, папір для нотаток, це дочка якийсь брала. А де? А, вона позабирала собі, напевно, так. Далі дошка кухонна, дерев'яна. Ось така маленька, знаєте, нарізати мені дуже вона сподобалась. Зараз скажу вам її розмір, якщо є. п'ятнадцять на двадцять п'ять, сорок чотири гривні. Дівчатка, ну супер. І там я знімала на початку відео, а може і так ставлю, які є дощечки, дуже гарні. Дуже мені подобається, гарні. Так, що ще взяла? Пакети для сміття, здається, дванадцять гривень, ось такі звичайні, тридцять п'ять штук. Ну, класні. Аврори, ав, цієї Аврори фірми мені подобається.
Так, це стікера дочка брала, набір закладок теж вона брала. Ножиці взяла сорок дев'ять гривень, мені на кухні треба замінити, бо щось мені вже ну, не дуже гарні. Я взяла звичайні канцелярські, тому що я відкриваю ось пакети, ось кисломолочний сир мені треба відкрити. Мені не потрібні такі кухонні якісь, мені потрібні звичайні ножиці. І сорок дев'ять гривень так коштують. Далі, що ще взяла? Шампунь ось такі дівчатка взяла за дев'ять гривень. На жаль, не було повної такої повної версії. Мені дуже подобається ця шампунька. Дочці моїй підійшов жовтий, а мені ось цей рожевий, класний. А ось кондиціонер був, ну, повна версія, як кажуть. Дівчатка сказали, що ці шампуні будуть завтра, але завтра вже ніхто не поїде. вісімдесят чи сімдесят чотири, здається. Так, сімдесят чотири гривні. Класний шампунь, спробуйте, дівчатка, хто не користувався. Тому буде, сьогодні хочу помити голову, тому взяла ось такий. Так, що ще далі ми взяли? Дивлюсь, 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 дівчатка. Іграшка для котів. Взяла, бо бачу, що наш ще котик трішки грається такими іграшками. Де ця іграшка? тридцять дев'ять гривень, дивіться. Ну, він ще грається, він ще хоча у нас чотири рочки йому, але ну, я вважаю, що це маленький, він ще буде гратися. Так, далі взяла ось такий, дівчатка, харчовий контейнер сорок чотири гривні. У мене взагалі контейнери іншої фірми, але ця фірми вже немає. І щось треба було мені якийсь контейнер купити. О, це, значить, сорок чотири гривні він коштує, і я вам скажу зараз розмір, якщо тут є. Напевно, їх тут немає. Ага, п'ятсот, на п'ятсот шістдесят п'ять мілілітрів, ось тут написано. Так, що ще взяли ми? Дівчачі такі штучки тридцять дев'ять гривень. Полюбляю різні, але найбільш мені подобаються такі зелені, можна сказати. Але взяла в цей раз жовтенькі. Консерви для собак взяла ось таку велику. І я, до речі, дивилася в тіктоці відео про всі корма з Аврори. І ось цей корм саме такий, ну, безпечний, можна так сказати. сімдесят сім гривень, ось така велика банка. Так, ще взяла таку ємність для шип-, для сипучих. У мене такі є, дев'яносто дев'ять гривень. Взяла, мені сподобались, у мене їх три. І взяла три різного кольору. Один для цукру, один для чаю розсипного, цей буде, і один для звичайного чаю з пакетиком, такий він сіренький. Ну, щоб ми знали по кольорах відрізняти, як їх. Так, задоволена контейнером. Єдине, що треба вибирати ось цю кришечку, щоб гарнесенько прилягала і вона була рівнесенька. Оце саме головне. І думаю, напевно, я їх змащу олією, звичайною олією. Так, мило господарське взяла ось таке. десять гривень мені потрібно воно. Ну, це такі малесенький кусочок. Є там ще величенькі такі шматочки, це такі маленькі. Ще взяла цукерки ось такі, дівчатка, TikTok теж каже, що дуже смачні. Ну, будемо пробувати, не знаю, як воно нас, на, насправді. Ручку собі взяла за п'ять гривень, здається, так, п'ять гривень. Я думала, щось вона коштує п'ятнадцять, а вона п'ять.
І взяла е, папір вологий, так ось такий, дівчатка, вологий папір Зева, він зараз по акції, по гарній акції, шістдесят дев'ять гривень. Ми взагалі таким папером не користуємось, але ось так на всяк випадок взяла. Потім взяла, дівчатка, ось такий листковий цей е, е, концентрований, це універсальний засіб, це звичайний порошок, дев'яносто дев'ять гривень. Він був по акції, зазвичай він десь сто шість гривень по акції, а зараз класна на нього ціна. І двадцять чотири гривні ось такий пінцет взяла з аптечку, дивіться, теж він по акції. Думаю, мені треба замінити, тому я вирішила це зробити. Надіюсь, він мені підійде. Але я до таких, знаєте, штук новеньких треба мені все рівно звикати. Так, і ось такі серветки, здається, не, не можу їх знайти тут в чеку. Ну, дуже чек зараз такий не дуже гарнесенький. Здається, сімнадцять гривень, такі чорні. Ну, будемо користуватися ось такими. Так, і вся, все це, вся закупка. Зараз буду все розставляти по місцях. І зараз розріжемо і побачимо, яка вона буде смачна, не смачна. І, ну, свіжа, не свіжа, не знаю. Перший раз будемо корис-, будемо куштувати. Так що розрізи обов'язково покажу вам. Так, розрізали ми її, помили, розрізали, начебто вона, ну, начебто достигла. І на смак, мені здається, дівчатка, так, на таке стигле ківі. Ківі ще є таке кислинка трішки є, дає, а тут не дає. В принципі, нормально, нам сподобалось. Щоб їсти кожного дня, то ні, а ось так попробувати можна взяти. І ціна непогана. Так що нам, в принципі, сподобалось. Так, відкрили ми цей пакетик, до речі, вже новими ножницями відкривала, гарно ріжуть. Ну таке, дівчатка, воно з кислинкою. Треба там його чи кусати, чи можна так брати до рота. Але там такий порошочок, і він дуже-дуже такий кисленький. Ну так, погратися можна, а більше купляти так не буду. Дівчатка, всім привіт! Ще пару слів хочу сказати. Так, ось наш Ральф. Він тут у мене біля мене лежить. Хочу сказати, що нашому Ральфу вже стало набагато-набагато краще. Він у нас, можна сказати, вже майже поправився. Ще, звісно, нам треба сходити на прийом до лікаря. І я так дуже-дуже задоволена, що наше лікування йому підійшло. І все ж таки, напевно, немає тої хвороби, яка була під питанням. Надіюся, що все буде добре. І сьогодні він взяв смаколик його, і він його не проковтнув, а його розжовував. У нас така проблема була, що з щелепою, що він її не міг відкрити, а жувати він взагалі, ну це для нього було дуже-дуже боляче. Він е, видавав такий звук е, болісний, ну він пищав, і йому це було дуже-дуже боляче. Наразі у нас звук такий є, але при такому відкриванні дуже багато. На таку відстань він може відкрити. Ну, вологий корм ми відстраняємо потрохи і вводимо вже такий звичайний корм. Так що наш Ральф пішов на поправку, я дуже-дуже задоволена, і ми всі задоволені. Знаєте, бачити таких маленьких наших друзів, що їм погано, це дуже-дуже прикро. Так що ось так. Так, і на рахунок, хотіла сказати ще резиночок, яких я брала на до простині. Вони, дівчатка, класні. Я взяла на подарунок, у мене такі є, і я взяла на подарунок, на подарунок взяла кому? Сестрі. Ми, в принципі, домовляємося, можна так сказати, які подарунки один одній дарувати, тому що в неї свято незабаром буде, день весілля, і ми так, ну, одна іншій даруємо подарунки, робимо такі приємні якісь подарунки, ось так. Так, оці резиночки я купила, і ще купила я їй гриль такий, знаєте, він такий маленький, простенький. У мене, от, наприклад, є гриль, в нього там, так, є, ну, небагато, але ну, все ж таки багато програм, і вони, в принципі, класні, все, але ось у мене появився, з'явився аерогриль, і я цим грилем ні разу не користувалася. Ось так я думаю, я ні разу з травня місяця його не доставала. Він, по-перше, тяжкий. Так, всі е, такі е, ці страви, які ми готуємо, можна приготувати в аерогрилі. І, в принципі, ну, я так от думаю, і нам він не потрібен. Так, він робить класні бутерброди, от, наприклад, взяти тостовий так хліб, хлібець, там покласти ковбаску, сирочок і п'ять хвилин там підігріти. Ця скоринка, так, дуже-дуже смачно. Але, знаєте, він такий важкий, що його не хочеться мені доставати. Краще там в аерогрилі я щось зроблю. Тому е, сестра вибрала такий малесенький собі, маневрений, він дуже-дуже, дуже, дівчатка, легенький. Вона взяла, знаєте, щоб на сніданок школа починається, все ж таки. Так, у неї дві учениці в цьому році, тому там зранку бутерброди зробити до чаю, це, ну, дуже-дуже класно. Там можна посмажити рибу і шматок м'яса, але там немає оцих програм. І мені він дуже, от, наприклад, мені дуже сподобався. Це сестра обирала там є по функціям його, але, ну, якби від мене буде такий, від нашої сім'ї буде такий їм подарунок. Так що скоро таке буде в них маленьке свято, і я надіюся, що вона вже забрала цей гриль і користується, тому що, ну, а я вже на, на сам день весілля подарую ці резиночки. Ну, вони теж класні. Так що, якщо б мене дівчатка от щас, зараз е, спитали, купляти чи ні, я б сказала ні, тому що якщо є цей аерогриль, цей гриль, звичайний, не потрібний. Е, так, купити маленький, оце такий маневрений, можна сказати, він легесенький, його е, можна переставити в будь-яке місце, він такий, ну, дуже-дуже класний. Я вставлю кадри розпаковки, можна так сказати, або ось тут, або після цього, як я поговорю, ну, побачимо. І ви побачите, ну, мені він от дуже сподобався. Краще сподобався, ніж мій тефалівський цей е, гриль, звичайний. Ну, ось таке. Хоча ми їм користувалися, моїм грилем. І ми його купили, напевно, десь ковід почався, дуже активно користувалися, мені там все подобалось. Але ж я ж кажу, поки не з'явився аерогриль. Бо аерогриль – це така шайтан-машина, там можна приготувати все і там дуже-дуже смачно. Так що ось так. Так що ми з нашим Ральфом, Ральф, поправилися, да, Ральф? Поправилися. І будемо далі, надалі лікуватися, запишемо ще, запишемося ще до лікаря. Я думаю, лікар нам ще там трошки скоригує лікування і будемо здорові. І так, дівчатка, буду закінчувати це відео і готую вечерю. У нас на вечерю буде картопля пюре, діти попросилися, дуже полюбляють. Так, син буде котлети їсти, у мене в заморозці були. Смажу на ось такому, дівчатка, маслі, але я вам так, знаєте, на топленому. Але мені подобаються ось такі м'ясні продукти, ось на котлети там чи м'яско якесь, смажити на звичайній рослинній олії. Але, ну, начебто син нічого не каже, то я йому начебто здорову смажену їжу роблю. Дочка буде їсти ось такі сосиски, дівчатка, мені вони дуже подобаються. Є з сиром, є без. Ми полюбляємо без сиру брати. Це не перший, це не вищий сорт, це перший сорт, але вони смачненькі. Я буду їсти птітім у мене сьогодні. Це я зранку його брала на роботу і на вечерю мені вистачить. І буду робити салатик, бо я ж форі взяла, і начебто, хоча він зі знижкою, а начебто він так виглядає нормально. Я ці ось ці такі салати мию. Я знаю, що дівчатка є, які не миють, але це, знаєте, діло кожного. Я його зараз помию, висушу авокадо і зроблю таку якусь заправочку смачненьку, і буде такий салатик. У мене ще є горішки, може я їх зараз підсмажу. І ось така вечеря у нас буде. Всім вам, дівчатка, бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, ночей, сніданків і все таке інше. І щоб все у вас було, було добре. Всім па-па-па-па!